Всіх вас вітаю, шановні глядачі. Ми продовжуємо з вами тему, а це референдум в Україні. І ми розглянули дуже багато питань, з'ясували дуже багато моментів. І ми зупинилися з вами на те, що Кучма на той момент створив указ президента. І цей указ має назву «Про проголошення всеукраїнського референдуму за народною ініціативою». І на цей референдум було винесено 4 питання. Але по факту, якщо взяти Конституцію України і прочитати дуже уважно, уважно статтю 69, тут наголошено, що народне волевиявлення здійснюється через вибори, референдум та інші форми безпосередньої демократії. І стаття 72 наголошує про те, що всеукраїнський референдум проголошується за народною ініціативою. Тобто ініціатор є народ. Але по факту не народ тоді був ініціатор, а тоді був Кучма ініціатор. Він ініціював проведення цього референдуму. А відповідно в Конституції України наголошено, що народ. Так ось, в Конституції України відсутній сам механізм, розумієте, сам механізм, як має бути, при тому, що якщо народ проголосує більшістю за голосів на референдумі, то це рішення має вже бути впроваджено і має працювати. Цього механізму немає. Так ось, відсутність цього механізму і полягає в тому, що є оця проблема у вигляді недолугості законодавства. Бо коли прописували Конституцію, вони не врахували цей механізм. А врахували, що народ може бути ініціатором різного роду референдумів. І народ вирішує, як держава буде розвиватися. Але тоді Кучма зробив так, як він вважав за потрібне. І, відповідно, організований цей референдум був ЦВК, Центральною виборчою комісією, відповідності до українського законодавства. І ми зараз скажемо про ці чотири питання, і вже в подальшому скажемо, що ж треба зробити для того, щоб механізм був і щоб він працював, для того, щоб кожне волевиявлення громадян народу України, воно вже фактично було у вигляді рішень, які працювали. Питання, які ж були винесені на референдум. Чотири питання. Перше.